Отже, додавання та віднімання десяткових дробів. Пригадаємо, що десяткові дроби складаються з цілої частини та дробової, які відділяються між собою комою. Щоб додати десяткові дроби, треба записати в стовпчик таким чином, щоб кома залишалась під комою, розряд під своїм розрядом. Потім додаємо і ставимо кому на тому ж самому місці, де вона і була. Якщо розрядів не вистачає, ми допишемо 0. В кінці можна дописувати нулі скільки завгодно. Отже, перше, ми маємо записати числа таким чином, щоб кома опинилась під комою. Друге, дописуємо нулі, якщо не вистачає розрядів в якомусь числі. Додаємо, не звертаючи уваги на кому, і ставимо кому на тому місці, де вона і була. Наприклад, додамо числа. Бачимо, що в першого числа не вистачає двох розрядів, замінили їх нулями. Кома під комою, додаємо 0 плюс 2 – 2, 0 плюс 3 – 3, 7 плюс 6 – 13. Одиничку запам'ятали, 14, 2 і кому знесли на тому самому місці. Виконаємо ще один приклад. 87,48 додати 6 цілих, кома під комою 196 тисячних. Не вистачає розряду у першого числа, дописали 0. Додаємо 6, 17, 6, 13 і 9. І не забули кому поставити під комами. Віднімання десяткових дробів виконується аналогічним способом. Записуємо числа кома під комою, віднімаємо за правилами віднімання і кому ставимо на тому самому місці. Ще один приклад. 560,3 відняти 98,625 тисячних. Дописали нулі, розрядів яких не вистачало, і віднімаємо. Позичили сюди 10, сюди 9, відняли тут 5, 9 мінус 2 – 7. Пам'ятаємо, що тут уже 2, теж не можемо відняти, знову позичили. Тут 9, тут уже 12 десяточок. 12 мінус 6 – 6. 9 мінус 8 – 1. Тут уже не 6, а 5. 15 мінус 9 – 6. І тут ми теж позичали одиничку, залишається 4. Кому поставили під комами. 461,675 тисячних.
Виконайте завдання на додавання та віднімання. Я думаю, у вас все обов'язково вийде. Бажаю вам успіху!